Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тато мене спитав, чи буду я робити контент українською. Я відповів, що буду. Він перепитав, коли? Я сказав, що у мене є план. На що він відповів, ну то й добре, що план є. Про цей план я нікому не розповідав, бо якщо розповісти, не збудеться. А якщо без жартів, то мені було важливо, щоб про цей план не дізнались ті, від кого я за цим планом хотів позбутись. Глядач і автор бачать різні аспекти цього каналу. Для вас так просто вмовити мене відкрити коментарі у Телеграмі, а я більше року спостерігаю, як у підписниках телеги зникають акаунти, бо люди їх реєстрували і чекали на появу коментарів, щоб робити мені боляче. І план мій був такий. Я людина принципова, немає або мені ще невідома така сила у всесвіті, заради якої я підлаштуюсь як повія. Я ніколи нікому нічого не хотів доводити. Про український я, де я був вісім років, тощо. І план мій полягав у тому, щоб оті виродки, що підтримують війну, пішли нахуй. Я ніколи не сумнівався в тому, що вони першими втомляться і зникнуть. Бо там мізки з пшеничне зернятко, і у тій методичці тільки відповіді на самі поширені питання, розраховані на один коментар. І, що не менш важливе, я хотів позбутись тих, хто не зрозумів за всі ці роки з самого дві тисячі чотирнадцятого року, навіщо нам уся ця боротьба. Від людей, які не розуміють, що таке свобода, і за поведінкою мало чим відрізняються від тих, кого зараз пиздять Збройні Сили України. Я хотів позбутись тих, хто просто неспроможний прийняти мене таким, який я є. Кому тільки й кортіло засудити мене за мову, за товсту пику та тому подібне лайно. І, а вже ж я не доместос, але зараз, аналізуючи все, що відбувається на каналі, під час публікації нового огляду, нової розповіді, я констатую, що вбив дев'яносто дев'ять відсотків шкідливих бактерій. І для справжніх українців, для кращих з найкращих, для тих, кому толерантність та особисте життя не порожні слова, я добровільно починаю розриватись на два фронти, я добровільно подвоюю навантаження, щоб сьогодні ті, у кого була маленька мрія, почути мій контент українською, його почули. Я завжди робив контент для людей, і я пишаюсь тим, що живу на одній планеті з такими особистостями, як ви. Мій шлях складний, і тут ніколи не буде мільйона підписників. Але поряд з вами я завжди відчуваю себе справжньою зіркою. І світло цієї зірки – ваша заслуга.
Як це буде? В описі є посилання на новий канал Star Family ю ей. Всім вам відомо, що я російськомовний українець, та до того ж мій шлях на Ютубі був започаткований людьми, які просто не розуміють українську. Сподіваюсь, нікому тут не треба пояснювати, що це не синонім мешканці Росії. Для росіян ми не дружні, ми не заважаємо їм дивитись огляди, та й на Ютубі нема галочки їм не показувати. Більшість з них як копчик. Він є, пукати не заважає, ну то й нехай висить. Усілякі пільги для них заблоковані. Поради від них не сприймаються. Єдине, що від мене до них добро, то це мій принцип, якого я дотримуюсь усе своє життя. Презумпція невинуватості. Допоки людина не довела свою причетність та палку любов до війни та вбивства, я ввічливий і авансом нікого не таврую лайном. Будуть два окремих канали. І це обумовлене не моїм бажанням відсортувати людей за мовною ознакою, а це вимога алгоритмів Ютубу. Якщо зараз зробити тут вінігрет, то ті, хто прийде на україномовні ролики, не будуть дивитися російськомовні версії. А це буде вважатись низькою зацікавленістю аудиторії, і мій контент вже ніколи не потрапить в рекомендації. Тому вже зараз усі, хто бажає чути нашу співучу, підписуйтесь за посиланням. І я дуже вас прошу, не дивіться і там, і тут. Це дурня. Отримуйте задоволення від перегляду. І залиште питання розповсюдження контенту нам. Ви зробите неймовірний внесок, якщо відпишетесь звідси, переходячи на український канал. Я знаю, що серед вас є ті, хто рекомендував мій канал друзям, але ті хотіли виключно укрмову. Згадайте тих друзів і репостнете їм посилання на новий канал. Я українець. Мовою я завжди володів бездоганно. Позиція моя чітка і нічого спільного з однією дупою на два базари немає. І це буде, як кажуть християни, навіки вічні. Бо я оточений надійними партнерами. Слава Україні! І до зустрічі у нових відео.